Я ж снимаю. Наглость второе счастье.
Мені треба відоси на ютубі подивитися і відкрити роблять зауваження на зйомку в публічних місцях.
Мені в тіктокі роблять оце ще один.
Я так розумію, дівчинка навмисно виклала це відео для того, щоб її в Тіктокі напхали. Ну так давайте напхаємо. По-перше, вправа. Бокові скручування з вагою. Видно, що дівчинка займається професійно, але для звичайної середньостатистичної людини я б не радив використовувати цю вправу і робити її. Якщо вам цікаво окремо про цю вправу, напишіть в коментарях, щоб зараз я її не розбирав. По-друге, <laughs> те, що ви записуєте відоси в залах, це суто ваша проблема. Ви можете стати так, щоб вам ніхто не заважав. Я записую відоси в залах, в багатьох залах. І я намагаюсь підлаштуватись так, щоб нікому не заважати. Бо це мої проблеми, що я хочу генерити контент в тренажерній залі загального доступу. Але ви це і без мене знаєте. А вашу думку можете написати в коментарях.